250 грамів житнього борошна просіюємо, стільки ж беремо пшеничного борошна, також 250 грамів, 250 мл теплої води, додаємо чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі і чайну ложку з горкою сухих дріжджів. Все це розмішуємо і всю цю суміш вливаємо в нашу суміш борошна. Додаємо 3 столові ложки олії і добре вимішуємо. З чистого житнього борошна не можна робити ні хліб, ні булочки, бо вони погано піднімуться. Тому житнє борошно краще мішати з пшеничним. Тісто постояло годину, розрізаємо на рівні частинки, формуємо з них булочки, кульки такі, і складаємо в форму, бажано з високими бортиками. Ставимо тепле місце під рушничок ще на годину. Якщо ви тримаєте піст, то булочки можете змазувати олією, але все ж таки для смазки краще брати яйце взбите або жовточок, у мене перепелині яйця. Змазуємо булочки і присипаємо білим кунжутом або чорним кунжутом, насінням гарбуза. І випікаємо півгодини при температурі 200 градусів. Коли булочки охололи, розрізаємо, смакуємо.